Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, шосте грудня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Отже, традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень. Як бачите, наступний тиждень буде більш-менш спокійним. Так, середа, одинадцяте грудня, у нас три новини: публікація індексу споживчих цін, потім запаси сирої нафти і аукціон десятирічних облігацій. Щодо четверга, дванадцятого грудня, це стандартно первичні заявки про безробіття і також публікація індексу цін. Тож, нічого такого нового в нас не буде, поменше новин, ніж цього тижня було. І давайте перейдемо, подивимось на відпрацювання ринку. Так, почнемо також з вами з індексу долара США. <clears throat> Що в нас тут? Ми з вами прогнозували продовження, продовження лонгового руху від, давайте побачимо, від цієї консолідації, яка була. Отже, бачимо з вами, вихід був, корекція була, і зараз, зараз якраз таки увага, хотілося б побачити, чи покажуть нам продовження лонгової історії, так, чи покажуть слабкість лонгового руху. Ми зайдемо з вами знову-таки в цю консолідацію, і в цій консолідації вже підемо до нижнього її кордону. Тож, зараз вся увага на відпрацювання лонгового руху. Поки що на молодшому таймфреймі нам там нічого такого не показують. Як бачите, денний тайм, денний таймфрейм в нас є своя консолідація. На денному таймфреймі пустоти розриву ліквідності хоче заповнити маркетмейкер, ось нього це навіть вдалося. Ну і все ж таки фіксація нижче даного рівня дала б нам розуміння того, що дійсно йдемо нижче від тижневого таймфрейму. Ну а поки з вами подивимось. Так, чотири години так само в нас є консолідація під зняття ліквідності за нижнім кордоном цієї консолідації. Відтепер є, зверніть увагу, також є пул ліквідності зверху. Ми тут не підзнімали цю ліквідність, тож будемо чекати. Так, хотілося б побачити ще раз відпрацювання лонгового руху. Щодо індексу долар США є, давайте перейдемо до пари євро-долар і подивимося, що в нас тут. Ми з вами прогнозували продовження шортового руху, і в нас тут була консолідація. Так, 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 так. У нас тут відбулася консолідація. Зараз знаходимось на нижньому кордоні консолідації. <clears throat> Зараз знаходимось на верхньому кордоні цієї локальної консолідації, і якщо дивитись глобально, так, то глобально з вами знаходимось на нижньому, так, на нижньому кордоні великої. Е, є в нас в еквілібріумі зона е, ведмежого блоку заказу, до якого ми можемо дійти, але все ж таки хотілося б побачити на старшому таймфреймі, от якраз таки зараз хоча б на тижневому, слабкість шортового руху, щоб нам показали зараз відпрацювання шортового руху, потім ці консолідації, яку ми вже з вами бачили на молодшому таймфреймі, якесь поглинання, так, і тоді відкривається новий потенціал для походу ціни вище, і перший потенціал буде якраз таки до еквілібріуму, а з еквілібріуму вже будемо з вами дивитись на реакцію далі.
Тож, щодо пари євро-долар є, давайте перейдемо з вами до британського фунту, а британський фунт на тижневому таймфреймі. Так, давайте зараз вімкнемо. Тижневий таймфрейм. Хотілося б побачити корекцію, яку з вами малювали до цього. Зараз бачимо, тільки почалось якесь відпрацювання на тижні. Щодо денного таймфрейму, тут в нас відбулось вже поглинання, так, останнього, є в нас останній пробійний рух шортовий, бачимо, було нове направлення, корекція. Після цієї корекції також бачимо відпрацювання лонгового руху і все ж таки зупинились в цій локальній консолідації. Ми її можемо позначити по ось цьому хаю. І зараз бачимо вхід знову таки в цю консолідацію. Давайте перейдемо на чотири години, подивимося, що в нас тут. У нас тут ось така картина. Так, чотиригодинна своя консолідація, бачимо, був вихід, підзняли додаткову ліквідність, і після підзняття цієї ліквідності знову таки даємо нове направлення відтепер шортове. Тож відкривається потенціал для походу ціни нижче, як мінімум до еквілібріуму, а там будемо з вами дивитись далі. Поки що нормальної корекції нам не дали, але вже хоча б яка не яка, але на тижневому таймфреймі зверніть увагу, після такого пробійного руху шортового все ж таки хоч щось то почалось, так? Хоч якась корекція то почалась. Можливо, цей тиждень закриється якраз таки шортовою свічкою і наступна буде поглинута, так? Зробить поглинання, тоді з вами, нам з вами відкривається новий потенціал, потенціал для походу ціни взагалі вище. Також будемо за цим спостерігати, можливо, після такого пробійного руху ціна розвернеться так само, як і на індексу долара США. Щодо британського фунту є, давайте перейдемо до пари євро-японська єна. Так, і тут в нас своя консолідація. Зараз бачимо просто відпрацювання від верхнього до нижнього кордону, яке ми з вами позначали. Також є еквілібріум, бачимо, ціна приходить його також додатковий раз тестувати. Дійсно, останній пробійний рух шортовий в нас, відбувся тест якраз таки до еквілібріуму, до пробитих лоїв, і звідси також чекаємо продовження шортового руху. Ну, а цей шортовий рух у нас е, може закінчитися якраз таки на нижньому кордоні цієї консолідації. Тут будемо з вами спостерігати, чи відбудеться вихід ціни. Якщо відбудеться вихід ціни, то будемо з вами будувати нову гіпотезу вже на вихід з цієї великої консолідації. Тож по євро, японській єні, на жаль, нічого не змінилось, тому що дійсно дуже велика консолідація, ціні потрібно ще туди дійти. Е, наступний в нашому огляді це S and P п'ятсот. Е, нічого такого тут також, на жаль, немає. Є в нас пробійний рух лонговий останній, відбулась корекція, навіть до пробитого хаю не добили. І зараз бачимо ще раз відпрацювання лонгове на денному таймфреймі. Тож, е, є ймовірність того, що поки законсолідуємось в даному е, діапазоні, поки не сходимо відтестувати нормально пробитий хай. Ось є в нас тут вже бачимо, трішечки нам показують деяку консолідацію. Ось був останній пробійний рух лонговий. Далі ми від тесту пробитого хаю нічого не зробили. На чотиригодинному таймфреймі е, хочемо поглинути так, даний рівень. Е, тож є можливість того, що ще підемо і підзнімемо ліквідність за лоями. Е, ну, Поки інструмент лонговий, так, вірніше завжди, завжди інструмент лонговий, е, потрібно дивитись тільки на слабкість, ну і краще всього звернути увагу на даний блок, від якого і пішов останній пробійний рух лонговий, все ж таки звідси можемо з вами ловити ціну на продовження лонгового руху. Там з вами, з вами подивимось, тому що, можливо, це буде якась велика, велика консолідація. Ну, а поки в нас йде продовження лонгового руху, так, не бачу сенсу, не бачу сенсу показувати початок якоїсь корекції, поки нам його самого ще не показали. S and P п'ятсот є наступне в нашому огляді золото, ну і золото, як бачите, зупинилось на ці дні, взагалі стоїть, нічого не робить. Нормальну консолідацію від старшого таймфрейму нам не показало. На тижневому таймфреймі ще бачимо, поки відпрацювання шортове йде. Так, якраз таки була корекція така від денного таймфрейму дуже велика, навіть поглинули ось повністю цей весь блок, але після цього і зупинили ціну. Так, зараз дивимося, що ми наробили, так сказати. Тож, на денному таймфреймі дійсно нормального діапазону консолідації немає, самі бачите, які шпілі, якщо спускатись на чотири години або на годинний таймфрейм, там взагалі жахіття. Дійсно, є просто підняття ліквідності із-за хаїв, потім йдемо нижче, робимо пул ліквідності, стоїмо в еквілібріумі, як бачите, тільки після цього йдемо на зняття ліквідності знизу. Зараз знову таки запрятались, ну, в еквілібріум. Тут стоїмо, тут є набір позицій, ми це все бачимо, тому поки нормального діапазону нам не показали, можемо з вами чекати, так, і будемо з вами чекати, поки нам його покажуть. Єдине, що прямокутником можемо виділити зону ведмежого блоку заказу, який ще стоїть нетестований. Також на чотирьохгодинному таймфреймі є зона бичого блоку заказу, який також стоїть нетестований. Тож, будемо чекати, поки ціна дійде хоча б до якоїсь референсної точки, так, а там з вами вже і будемо шукати якийсь підхід, можливо, буде видно якийсь злом по чотирьом точкам, так, або нам сформують нормальну консолідацію, покажуть її, і будемо з вами дивитись нові потенціали. Ну, а поки я б такий, щоб, наприклад, золото навіть не чіпати, поки воно саме не знає, що робить, стоїть в одному діапазоні, нехай собі стоїть в накопиченні. Нафта. Так, наступна нафта, і, на жаль, нікуди вона також не сходила. Ми з вами дуже давно вже помічали ось цю велику консолідацію. Там це в нас зараз таймфрейм чотири години. На чотирьохгодинному таймфреймі є ось ця велика консолідація. В цій консолідації ми від верхнього ходимо кордону до нижнього. Деякий час, так, ми стояли в, майже в діапазоні еквілібріуму. Зараз підзняли додаткову ліквідність за лоями, але вже після того, як зняли її за хаями, так, знову таки є консолідації на молодших таймфреймах, тож також не звертайте уваги, нормально нам якогось направлення не показали, також краще нам з вами поки почекати, тому що був у нас вихід за верхній кордон цієї консолідації, ми його бачимо. Ймовірніше за все, ми вийдемо за нижній кордон цієї консолідації, тут покажемо якийсь вихід, але поки що ми знаходимося в еквілібріумі, також не потрібно чекати чогось там, чогось дуже яскравого. Так, по-перше, хотілося б побачити вихід, але чи покажуть нам його зараз, чи покажуть нам його через тиждень або через два, ми цього не знаємо. Тож, нафта, також ми з вами все показали, і давайте перейдемо до найцікавішого. Так, є в нас біткоін, це в нас денний таймфрейм. Попередній день у нас закрився ось такою свічкою, яка підзняла ліквідність за цією консолідацією. Так, у нас була позначена консолідація, є верхній кордон, був нижній кордон. Також, також ми виділяли з вами того разу зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Як бачите, навіть ось ця свічка зупинилась в діапазоні цього блоку. Є консолідація, ще раз повторююсь, зараз дивимось, хотілося б побачити фіксування ціни вище даного рівня, який ми з вами показали, для того, щоб ціна пішла вище. Поки день ще не закрився, давайте перейдемо на чотири години. чотири години стоїть просто в своїй консолідації, так як бачите, тут нас лонг зупиняли, тут нас шорт зупинили, тож є ймовірність того, що ми тут з вами законсолідуємось. Після підняття такої ліквідності, плюс ми встановили новий історичний максимум, так, сто чотири шістсот, плюс-мінус, так, сто чотири шістсот у нас є е, новий історичний максимум. Отже, будемо чекати, ціна поки йде в лонг, так, е, вітаю тих, хто натискає кнопки Sell. Е, тільки за допомогою вашої ліквідності ми можемо нормально торгувати. Ось дуже багато ліквідацій було на цьому тижні, на попередньому тижні. Кожного тижня дивишся, що ліквідацій в шорт набагато більше, ніж в лонг. Ну, якраз таки, я ж кажу, за допомогою цих людей ми з вами можемо заробляти. Ці люди були і будуть завжди, і дуже маю надію на те, що серед наших підписників немає таких людей. Тож, поки йде продовження лонгового руху, тут ми з вами виділили зону да, бичого блоку заказу. Зараз вся увага на даний рівень. Хотілося б побачити, який таймфрейм зараз відпрацьовує, тому що, здається, на тижні в нас що? На тижні в нас просто відбулася корекція, тижнево ми підзняли ліквідність за лоями, ось і зараз йдемо на поглинання. Тож якраз таки в неділю, вірніше в понеділок вже побачимо з вами тижнева свічка закриється, і хотілося б побачити, чи дійсно буде в цьому діапазоні в нас якась нова консолідація, ми вже знаємо її, так, де верхній, де нижній кордон, або ж буде далі направлений рух лонговий. Так, щодо біткоїну є, давайте перейдемо до ефіріуму, він також, здається, зараз хоче поставити новий історичний, е, історичний хай, що в нас тут на тижневому таймфреймі. <clears throat> Так, на тижні в нас є зона блоку материнського, так, який ми з вами позначали, ми ще не дійшли, так, до цієї цілі. Ну, а на денному таймфреймі ми зараз з вами знаходимося в зоні ведмежого блоку заказу. Ось вона зона ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Тож тут нам з цієї зони вже, зверніть увагу, показали відпрацювання шортове, шорта звідси не було. Дякуємо за те, що хоча б його показали і проторгували тут пустоти і розриви ліквідності на молодшому таймфреймі. Продовжується лонговий рух. Також будьте обережні, не потрібно поки натискати кнопок Sell. Ринок іде вище, тож поки спостерігаємо і дивимось, де може зупиниться, так, і де почнеться якась хоча б локальна якась корекція.
Тож, прогнози в нас йдуть вище. Давайте покажемо вже до ось цього історичного хаю, ну а там будемо з вами чекати, тому що зона ведмежого блоку заказу від старшого таймфрейму вже, бачимо, відпрацювала. Щодо ефіріуму є наступна Solana. Solana після оновлення історичного хаю. Так, давайте на тижневий таймфрейм увімкнемо. Да, є в нас історичний хай, як бачите, ми не закріпилися вище нього тілом, просто підзняли за ним ліквідність, і це перший такий знак, що тут у нас виникне своя консолідація. Ось вона і виникла, зону бичого блоку заказу ми з вами показували. Якраз таки в зоні цього блоку ми законсолідувались, відтестували ще один бичий блок заказу. Це нам помогло, як бачите, так, дало відпрацювання лонгове, але просто повернення в цю локальну консолідацію. Тож, поки бачимо з вами на Solana зупинку ціни, і ще раз повторюю, шортового направлення поки ще ніякого немає. Є в нас на тижні ще все ж таки, давайте подивимось тижневий ще раз таймфрейм, вимкнемо все, що є. Так, це була тільки корекція, тож хотілося б побачити більш чітку картину для того, щоб прогнозувати похід в шорт, але поки цим навіть не пахне. Є деякі консолідації на молодшому таймфреймі, але це ще нічого не означає, тому що ви всі бачили на криптовалюті, так, ці виходи просто від нижнього кордону без якихось там корекцій, ціна якщо йде, то вона вже йде собі дуже далеко і дуже довго. Ще раз кажу, так, повторюсь, будьте обережні, підзняли, поставили новий історичний максимум, але нічого не заважає нам від цієї зони піти і підзняти ліквідність зверху іще раз. Ну і поставити новий історичний хай. Давайте перейдемо до атому. Атом в нас йде також продовження лонгового руху. Що ж, здається, почався альтсезон, нормально так. Ніяких корекцій немає. Так, ті, хто закупились на лоях, там, де ми з вами розбирались, тих вітаю. Ті, хто ще не купував, то потрібно чекати якоїсь нормальної корекції, тому що поки нормальної корекції на старшому таймфреймі, як бачите, ще не було. Денний таймфрейм, що в нас тут є? У нас тут є зона бичого блоку, який можемо з вами виділити, і звідси, звідси можемо чекати також продовження лонгового руху. Поки що це все також на, показує нам якусь локальну таку консолідацію, але вона все ж таки йде лонгова, тож чекаємо з вами ціну вище. Так, щодо атому, дійсно тільки бичий блок заказу можемо виділити. Давайте ще раз тиждень подивимось, куди ми можемо дійти. А на тижні в нас є зона ведмежого блоку заказу, ось цього, в діапазон якого ми приходимо. І також хотілося б побачити якусь локальну консолідацію на молодшому таймфреймі, для того, щоб ціна показала нам відпрацювання шортове і пішла набагато вище. Щодо атому з вами подивились, давайте перейдемо до APTOS. Так, APTOS на тижневому таймфреймі поки не коригується, є в нас виділена зона ведмежого блоку заказу і е, сюди ціна ще не прийшла. Добре, денний таймфрейм. На денному таймфреймі була своя консолідація, ми з вами її позначали. Був у нас на зараз вихід. До цього виходу бачили з вами підняття ліквідності за лоями. Ось воно такою шпількою підзняли. І зараз йде продовження лонгового руху, тож чекаємо ціну вище в даному діапазоні, який з вами і показували.
Є. APTOS поки відпрацьовує. Наступна в нашому огляді SUI. Так, SUI в нас знаходиться, здається, на історичному хаї. Ще раз перевіримо. Так, на історичному хаї йде продовження на лонгового руху. На денному таймфреймі в нас є пробиті хаї. Була своя локальна консолідація, яку з вами позначали. З цієї консолідації ми розглядали її як корекцію, зона бичого блоку заказу. Звідси чекали продовження лонгового руху. Все так і відбулось. Відтепер, давайте це зробимо нижче. Вся увага на пробитий хай, чи дадуть нам взагалі до нього корекцію. Давайте подивимось на це. Можливо, на молодшому таймфреймі ціна законсолідується. Ось так з вами позначимо. Є в нас історичні хаї пробиті. Хотілося побачити теж якусь корекцію, ну або вся увага на даний рівень, так, тому що з великою долею ймовірності, якщо ми поглинаємо даний рівень, спускаємось знову таки в цю консолідацію, то продовжимо рух тут, від верхнього до нижнього її кордону. Ну а поки бачимо тільки направлений рух лонговий. Давайте перейдемо до коїну дев'яносто вісім. Так, тут в нас на тижневому таймфреймі що є? На тижні в нас є зона ведмежого блоку заказу, в якому ми знаходимося, в діапазоні якого ми знаходимося. Підзняли ми ліквідність, так, за ось цим хаєм ми не підзняли, але за блоком ми вже, той блок ми не поглинули, вірніш, так. Є в нас тут зона продажів, в якої можлива зупинка ціни на молодшому таймфреймі. Ліквідність за хаєм ми там не підзнімали, на денному таймфреймі ніякої, так як, як бачите, корекції також не було, можемо виділити тільки попередній зону бичого блоку заказу. Тут у нас на молодшому таймфреймі є своя консолідація, як бачите, так само тільки після маніпуляції ми пішли з вами в лонг. Тож, поки є своя консолідація на молодшому таймфреймі, так, на чотирьох годинах, побачимо, чи малювали, чи ні. На чотирьох годинах є в нас хай консолідації, є в нас лой консолідації, і в цій консолідації ми з вами і стоїмо. Зараз також чекаємо поки виходу. Ціна стоїть в зоні накопичення майже завжди. Завжди, як бачите, так є. На це потрібно звертати увагу і відразу знати, де, в якому діапазоні ми з вами знаходимось. Тож, coin дев'яносто вісім поки є, якраз таки зона бичого блоку заказу знаходиться трішечки нижче, і від старшого таймфрейму іще один бичий блок заказу, так, від денного таймфрейму ми з вами позначили. Тож, після виходу з консолідації в шорт, якщо це відбудеться, так відбудеться тест референсної точки, то зможемо з вами строїти, будувати гіпотезу на продовження лонгового руху. Ну а поки йде набір позиції. Давайте перейдемо на Toncoin. Так, Toncoin на тижневому таймфреймі. Що в нас тут? Хотілося б так від нижнього кордону побачити тест референсної точки. Це в нас на зараз верхній кордон консолідації.
Є. Поки це все продовжується. Стоїмо зараз з вами в зоні ведмежого блоку заказу. Як бачите, в цій зоні в нас відпрацьовує шорт. Після закриття цієї свічки, можливо, сходимо, оновимо якийсь лой. Так, тут у нас є своя локальна консолідація на молодшому таймфреймі, і після цього все ж таки чекаємо продовження лонгового руху. На денному таймфреймі є в нас новостворена так, нова консолідація, це в нас денний таймфрейм. Є в нас пробитий хай, бачимо, також було підзняття ліквідності за ним, є в нас лой, також підзняття ліквідності за ним вже було. І стоїмо в даному діапазоні. На чотирьох, на денному таймфреймі, вірніше, також зверніть увагу, є зона бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, тож хотілося б побачити все ж таки нормальну корекцію даного блоку і тільки після якоїсь маніпуляції чекати вже продовження лонгового руху. Тож Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!